Чарівний кінь. Зараз ми <laughs> з нього зліземо. Все більше не трясе, ти опиняєшся у чарівному е, замку. Замку, чарівному замку.
Тобто, по-твоєму, <clears throat> чарівний замок виглядає ось так.
Е, це чарівний замок лиходія.
От т- т- тоді я чарівна заручниця. Допоможіть! Ну, майже.
Скажи. О, Господи, не забирай мене. Я ще тут багато чого маю зробити. Я ще не все зробив.
Янчику,
М.
водний берег видав.
Берка — розмовне скорочене сленгове армійське. Від бойового розпорядження. Бойове розпорядження — це наказ командира підрозділу, який надається усно або за допомогою засобів зв'язку з подальшим занесенням їх у відповідні документи. Ну що, вітаю вас з вашим першим справжнім бойовим завданням. Та розслабтесь, може, там нічого і нема. Значить, задача така. <clears throat> Протопать на потрібну локацію і там все розвідать.